Харків знову обстріляли. Ворожі ракетні удари накрили місто близько 23-ї години вечора.
Три прилета по Киевскому району. Предварительно попадание по административному нежилому строению. Информация о раненых или погибших на данный момент нет.
Згодом у штабі оборони повідомили, що це були три ракети ЗРК С-300. У Київському районі одна ракета пошкодила господарську будівлю та тролейбус, решта ракет влучили в землю. Без постраждалих. Також протягом доби окупанти обстріляли прикордонні райони Харківщини.
Обстрілювалися міста Куп'янськ, Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Пошкоджені житлові будинки, громадські споруди, сталися пожежі.
За добу на Харківщині сталося три пожежі, спричинених обстрілами, звітують рятувальники.
Дві пожежі трапились у Дворічній Куп'янського району. Перша виникла о 13:21. Горів приватний будинок на площі 80 квадратних метрів. Друга о 15:31. Вогонь охопив приватний гараж на площі 18 квадратних метрів, в якому знаходились автомобіль і мотоцикл. Близько 17-ї у місті Куп'янську був обстріляний один із приватних маєтків. Він зазнав руйнувань. Під завалами опинилась 76-річна жінка. На жаль, розібравши завали, рятувальники виявили тіло жінки без ознак життя.
За даними медиків, цієї доби є загиблі і поранені внаслідок обстрілів мирні люди.
Минулої доби в місті Куп'янськ під обстрілом загинула 82-річна жінка. В Куп'янському районі одна людина госпіталізована з пораненнями. У Чугуївському районі зазнали поранень 5 мирних мешканців.
На деокупованих територіях області триває розмінування. За добу спеціалісти ДСНС знешкодили 754 вибухонебезпечних предметів. Втім, мінна небезпека в області залишається дуже високою, застерігають у штабі оборони.
Вчора біля села Олександрівка Богодухівського району в полі на міну наїхав комбайн. 37-річний комбайнер госпіталізований з пораненнями. Біля села Гракове Чугуївського району на міні підірвався трактор. На жаль, 45-річний тракторист загинув. Вкотре закликаємо усіх бути максимально уважними та обережними.
На лінії фронту, що на Харківщині, без суттєвих змін. Наші захисники продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.